Після невдач у першому турі з київським фаворитом та харків'янкою наші дівчата зуміли здобути першу перемогу. На майданчику педуніверситету команда Олександра Кириленка та Анатолія Воліченка подолала опір львів'янок.
Дівчата зібралися, поняли свою ошибку. Видно було по третій партії, де е, гравці команди зі Львова набрали, скільки там, я не пам'ятаю, тринадцять. Ну, і як завжди буває, четверта партія, це йшла гра за три очки.
Рахунок по партіях двадцять п'ять дев'ятнадцять, двадцять двадцять п'ять, двадцять п'ять тринадцять та двадцять п'ять двадцять один у вирішальній. На думку тренера гостей, його команда не виконала установку на гру.
Ті завдання, які перед ними були поставлені, вони не виконали. Ну, мабуть, трошечки перегоріли дівчата, що грати, як кажуть, з місцевою командою. Ну, перший день то воно так є по плану, згідно тому. Ну, чуть нам не вистачило. Але я думаю, що наступний раз ми дамо бій.
Найближчий матч наша команда проведе двадцятого листопада у спортзалі педуніверситету. Суперник ЗІЕІТ із Запоріжжя. Павло Лопатюк та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.